Наш, що зціла нам хліб життя, нехвалимо Тебе, молися, владичице, з апостолами, з усіма святими, щоб були помилувані душі наші. Господь Бог благословений, благословений Господь для людей, поспіши на поміч нам. Бог спасіння нашого, Бог наш, Бог, щоб спастися. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Воскресли десь із гробу, Щедрий, і нас вивів із страх смертних. Сьогодні Адам до